Зараз запрошую нашого активіста Остапа Молявко, який нам зараз розкаже саме про інформаційну безпеку.
Слава Україні! Друзі, ви знаєте, в мене такі флешбеки з чотирнадцятого року. Це все дуже схоже і дуже не схоже на чотирнадцятий рок, те, що відбувається зараз. Не схоже тому, що ми готові зустріти. Ми готові зустріти хуйловські війська, ми готові битися, і наша армія, наші, добро, наші добровольці, всі вони готові, і кожен з вас, всі, всі ми готові зустрічати їх, але не квітами, а кулями. А що схоже, це, це те, що панує у інформаційній царині. І я дуже вас всіх прошу, дуже уважно ставтеся до тої інформації, яка до вас надходить. Якщо щось написано в Фейсбуці, це ще не є правда. Завжди перевіряйте. І а, я дуже прошу вас також а, відслідковувати те, що читають ваші батьки, ваші дідусі та бабусі, які а, не вміють а, користуватися інтернетом так, як вмієте ви. А, які а, вірять всьому, що а, десь написано, чи якісь фейкові відео, які виробляють там, за поребриком. І а, ви знаєте, що навіть один з планів вторгнення був такий, що а, мало бути якесь зроблене фейкове відео, а, ніби про напад а, українських військ на Д Н Р там, чи саму Росію, і після цього вони планували вводити війська. І це, це дуже важлива частина, і все починається завжди з інформації. Тому будьте пильні, будьте уважні, перевіряйте факти. І Путін, Путін, Путін! Слава Україні! Дякую вам, друзі!